До Херсона завітав музей шоколадного мистецтва АВК, який подорожує всією Україною і запрошує кожного поринути у солодку казку. Все про шоколад першими дізналися журналісти, побувавши на екскурсії у музеї, який, до речі, відкрито у Херсонському краєзнавчому музеї з 17 травня по 15 жовтня. Про те, як правильно дегустувати шоколад, як відрізнити якісний продукт від підробки, сучасний шоколад від минулого, які технології залишаються незмінними. Зрештою, зануритись у шоколадну історію відвіду. Очам музею допомагають професіонали екскурсоводи. Ну а власними очима можна насолодитися ексклюзивними експонатами, шоколадними скульптурами, серед яких є унікальні шедеври шоколадного мистецтва. У нас уникальный экспонат, сейчас это наши марципановые торты, потому что их делают только две фабрики в Украине, это фабрика в Донецке и в Луганске. Это ручной труд, мы работаем с художниками, которые вручную делают вишенки, фрукты, и один торт может делаться от трех дней до одной недели. И поэтому ну, такие торты они в эксклюзиве, и, например, в музее их привозят только там, от 40 до 50 тортов в месяц, то есть не так много. Потом у нас скоро появится то, что стояло в Николаеве. Но сейчас мы думаем, как перевести это творение искусства и шоколада, это эфилевая башня, которая метр м высотой, и она весит всего лишь 3 килограмма. То есть, вы представляете, ну, такая громадина, но такая легкая. Потому что э, художник, э, который делал ее в Николаеве, она ну, применила какие-то специальные технологии, о которых не говорит. Но эта эфилевая башня, она, ну, как произведение искусства музей шоколадного мистецтва це всеукраинская знаменитість на колесах, яка побывала больше, ніж у. Дяти містах України, а нещодавно у Львові відкрив свої двері перший в Україні стаціонарний музей шоколаду, який за час існування відвідало вже 150 тисяч туристів. Музей шоколада успел за границу выехать. Это, была, это Россия, мы уже в трех городах открылись. И музей шоколада сейчас планирует развиваться дальше. Мы также планируем открыть музей шоколада в Кишиневе и, ну, может быть, в других странах. Но пока вот как бы такие планы. Если брать музей шоколада в Украине, в масштабах Украины, он уже посетил 20 городов. И это 21 город. Нас уже посетило 278 тысяч человек. То есть, ну, если так сравнивать, это 4 Олимпийских стадионах, где будет происходить финал Евро-2012. То есть аудитория уже очень большая, и ну вот, мы уже объехали, вот так много городов. Приємним і той факт, що безпосередньо у музеї можна правильно навчитися смакувати шоколад, оскільки на всі гості чекає сюрприз у вигляді шоколадного фонтану та крамничка з неповторними шоколадними виробами, придбання яких на суму 20 гривень слугує вхідним квитком, щоправда, тільки для дорослих і дітей від 10 років. Для малечі, яка не досягла десятилітнього віку, вхід без обмежень. Втім, організатори музею потурбувалися і про школярів, в атестаті яких є хоча б одна оцінка 12 балів. Вхід для них також безкоштовний. Ажня шоколадна феєрія від компанії АВК вже з перших днів сподобалася херсонцям.